Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець, лінійку. Сьогодні ми з вами будемо згадувати таблиці множення та ділення на 8, будемо розв'язувати задачі та будувати геометричні фігури. Сідайте рівненько і починаємо працювати. Перше завдання – це гра в Лего. Вам потрібно обрати дві правильні цеглинки. От у нас з'явилось число 9. Подивіться, будь ласка, на екран та скажіть, які два вирази отримують у результаті 9. Жовта, а ще яка? Червона, правильно. Число 7. Які дві цеглинки дають у результаті його? Помаранчева та синя. Правильно. Число 8. Назвіть дві цеглинки, будь ласка, які будуть правильною відповіддю. Червона та синя. Правильно. Число 6. Дві цеглинки назвіть, будь ласка. Червона та помаранчева. Правильно. Число 5. Помаранчева та зелена. Молодці. Тепер відкриваємо робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо число класна робота. Сьогодні в нас 17 жовтня і прописуємо каліграфічну хвилинку, числовий ряд від 1 до 6, спочатку один раз, потім другий раз, за зразком поставивши на паузу.
Ми з вами сьогодні, як і завжди, будемо працювати за нашим підручником математики. Можете подивитися, на яких сторінках це буде. Перше наше завдання зі сторінки 51 під номером 307. Це будуть рівняння. Записуємо перше рівняння, але спочатку запишіть, що це рівняння номер 307. І записуємо перше рівняння х помножити на 2 дорівнює 12. Як будемо шукати х? Так, нам 12 потрібно поділити на 2. Запишіть х дорівнює 12 поділене на 2. Скільком дорівнює х? 6. Записали х дорівнює 6. Тепер перевіряємо. 6 помножити на 2 скільки буде? 12. Записуємо. Отже, щоб ми правильно виконали рівняння, знайшли х, і 12 в нас дорівнює 12, тому що дві сторони рівняння рівні. Запишіть, будь ласка. Записуємо друге рівняння. У другому стовпчику через 4 клітинки записуємо в п'ятій. 4 помножене на х дорівнює 28. Як шукаємо х? Правильно, 28 потрібно поділити на 4. Записали. Скільком дорівнює х? 7. Записали. Перевіряємо. Тепер на місце х підставляємо 7. І 4 помножене на 7 скільком дорівнює? 28. А 28 дорівнює 28 чи ні? Так, а чому? Тому що дві сторони рівняння рівні, записали. Наступне рівняння записуємо в перший стовпчик. Х поділене на 7 і додати дорівнює 4. Вибачте. Х поділене на 7 дорівнює 4. Як будемо шукати х? Так, нам потрібно помножити 4 на 7. Записали. Скільком буде дорівнювати х? Так, х дорівнює 28. Записали. І тепер перевіряємо. 28 поділити на 7 дорівнює скільком? 4. Запишіть, будь ласка, і 4 дорівнює 4.
Наступне рівняння записуємо у другий стовпчик. 36 розділене на х дорівнює 4. Записали у другий стовпчик. Як шукатимемо х? Так, потрібно 36 поділити на 4. Записуємо х дорівнює 36 розділене на 4. І скільком дорівнює х? Так, х дорівнює 9. Підставляємо на місце х 9 та перевіряємо. 36 поділити на 9 скільки буде? Буде 4. А 4 дорівнює 4. Чому? Тому що дві сторони рівняння рівні, записали. Наступне рівняння записуємо у перший стовпчик. Х помножити на 6 дорівнює 48. Поставте на паузу та виконайте рівняння самостійно. Прокоментуйте, будь ласка, як ви розв'язували рівняння. Перевірте, чи правильно ви записували. Для того, щоб знайти х, вам потрібно було 48 розділити на 6. І в результаті ви знайшли, що х дорівнює скільком? 8. Потім ви перевірили, що 8 помножити на 6 дорівнює 48, так? А 48 дорівнює 48. Наступне рівняння записуємо у другий стовпчик. 24 розділене на х дорівнює 3. Поставте на паузу, запишіть та виконайте рівняння самостійно. Перевірте, чи правильно ви записали виконання рівняння. Якщо є помилка, виправте. Молодці, переходимо до наступного завдання зі сторінки 52 під номером 308. Нам потрібно замінити додавання множенням. Подивіться, будь ласка, та скажіть, як ми замінимо цей вираз додавання множенням? Так, нам потрібно 8 помножити на 7. А 8 помножене на 7 скільком дорівнює? Згадайте, будь ласка, чи правильно вам відповідь надали на екрані? 56, правильно. Тепер нам потрібно скласти рівності на ділення на 8. Як ми їх складемо? Складіть з цього виразу на множення дві вирази на ділення.
Так, наприклад, перший 56 поділене на 7 дорівнює скільком? 8. А другий який буде вираз? Так, 56 поділене на 8 дорівнює 7. Повторіть, будь ласка, зараз таблицю множення та ділення числа 8. Згадайте її. Поставивши на паузу, уважно прогляньте. Наступне наше завдання – це вирази зі сторінки 52 під номером 310. Записали вирази номер 310. Записуємо перший вираз. 8 помножене на 9 та додали 28. Яку першу дію в цьому виразі будемо виконувати? Множення. 8 помножити на 9 скільком дорівнює? 72. До 72 додати 28 скільки буде? 100. Записали. Наступний вираз. До 12 додати 8 помножене на 5 дорівнює. Записали, будь ласка. Який перший вираз виконуємо? Тобто першу дію у виразі? Множення. 8 помножити на 5. Скільки буде? 40. До 12 додати 40, скільки буде? 52. Правильно, запишіть, будь ласка. Наступний вираз. Від 60 відняти 8 помножене на 4 дорівнює. Яку першу дію виконуємо? Віднімання чи множення? Множення. 8 помножити на 4 скільки буде? 32. Від 60 відняти 32 скільки буде? Яка різниця цих двох чисел? 28. Молодці. Наступний вираз записуємо 24 поділити на 4 і помножити на 8.
Виконуємо спочатку дію ділення, потім множення поступово. 24 поділити на 4 скільком дорівнює? 6. А 6 помножити на 8 дорівнює 48. Правильно, запишіть. Тепер пропоную з цього ж завдання виконати рівняння. Запишіть. Рівняння номер 310. Записуємо перше рівняння. До х додати 8 дорівнює 56. Будь ласка, виконайте рівняння самостійно, поставивши на паузу. Перевірте правильність запису та виконання рівняння. Якщо є якась помилка, будь ласка, виправте. Наступне рівняння. В другому стовпчику через три клітинки в четвертій записуємо. Від х відняти 8 дорівнює 6. І виконайте самостійно, поставивши на паузу. Перевірте виконання рівняння. Виправте, якщо є помилка. Наступне рівняння записуємо в третьому стовпчику через три клітинки в четвертій. Від 24 відняти х дорівнює 8. Виконайте рівняння самостійно. Перевірте виконання рівняння. Якщо є помилка, виправте. Молодці! Тепер пропоную розв'язати задачу під номером 311. Прослухайте задачу. Маса лисиці 8 кг, а маса леопарда у 9 разів більша. Яка маса вовка, якщо вона менша від маси леопарда на 30 кг? Прочитайте задачу самостійно, поставивши на паузу. Про кого в нас задача? Про лисицю, леопарда та вовка. А про що задача?
Про кілограм. Яка маса лисиці? 8 кілограмів. А яка маса леопарда? Не знаємо, але що сказано? Що вона в 9 разів більша за масу лисиці. Якщо кажуть у 9 разів, це дія множення чи додавання? Множення, правильно. Що запитують в задачі? Яка маса вовка, якщо вона менша від маси леопарда на 30 кілограмів? Скажіть, чи можемо відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні. А що потрібно відразу знайти? Масу леопарда. А як ми її знайдемо? Якою дією? Множення. Що на що будемо множити? 8 множитимемо на 9. І що ми знайдемо? Масу леопарда. Після того, як ми знайдемо масу леопарда, чи можемо ми знайти масу вовка? Так, зможемо. А якою дією? Віднімання. Що від чого будемо віднімати? Від маси леопарда будемо віднімати 30, тому що вовк на 30 кг менший, так? І дізнаємось масу вовка. Давайте з вами запишемо зараз розв'язання цієї задачі. Записуємо задачу номер 311. Та записуємо першу дію. Скажіть її ще раз, будь ласка. Так, 8 помножити на 9 дорівнює. Запишіть, будь ласка. Скільком дорівнює відповідь першої дії? 72. Що в дужках? Кілограмів кг без крапочки. І пояснення: маса леопарда. Записали. Тепер скажіть, яка буде друга дія? Так, від 72 потрібно відняти 30. Запишіть, будь ласка. Що в дужках? І скільки дорівнює? Так, 42 кілограми. Яка буде відповідь?
Що 42 кілограми маса вовка. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Не забуваємо правильно записувати букви, які трішки не так виведені на презентації. Букву В запишіть, будь ласка, правильно. Це для вас така собі перевірочка на написання правильності літер. Тепер пропоную зробити невеличку фізкульт-хвилинку. Молодці, сідайте. Тепер пропоную розв'язати задачу під номером 312. Послухайте її уважно. Маса 8 диких качок 24 кг. Яка маса 7 диких качок, якщо гуска важить за качку на 4 кг? Гуска важча за качку на 4 кг. Прочитайте задачу самостійно ще раз. Про що в нас задача? Знову про кілограми. Яка маса 8 диких качок? 24 кілограми. Яка маса 7 диких гусок? Знаємо чи ні? Не знаємо, але що сказано? Що гуска важча за качку на 4 кілограми. Що нам потрібно відразу знайти, як ви думаєте? Знайти масу однієї качки. Яким чином ми це зробимо? 24 розділимо на 8. Дізнаємось масу однієї качки. Що після цього ми зможемо знайти? Зможемо відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні, тому що нам потрібно знайти масу 7 диких гусок, а гуска одна важча за качку на 4 кілограми. Нам потрібно до маси буде качки однієї, яку ми знайдемо, додати так, ось ці 4 кілограми, і це ми дізнаємось, що Масу однієї гуски. А після цього ми зможемо дізнатися масу 7 гусок? Так, а якою дією? Дією множення, правильно. Давайте спробуємо виконати. Записуємо. Задача номер 312. Записуємо першу дію, яку? Так, 24 поділити на 8. Запишіть, будь ласка. Скільком дорівнює? 3. Що в дужках і яке пояснення? В дужках кілограми – це маса однієї качки. Записали. Тепер нам потрібно знайти масу однієї гуски, а вона важча за качку на 4 кілограми. Так, як ми це знайдемо? До 3 додамо 4. Записали другу дію. Скільки кілограмів важить одна гуска? 7 в дужках кілограмів маса гуски. І тепер нам потрібно знайти масу 7 таких гусок. Як ми це зробимо? Так, нам потрібно 7 помножити на 7. Запишіть. Отже, яка маса 7 гусок? 49 кілограмів в дужках кг без крапки. Яка буде відповідь? Так, що 49 кілограмів маса 7 гусок. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Тепер пропоную виконати наступне завдання під номером 313. Нам потрібно побудувати чотирикутник і трикутник, щоб їхньою спільною частиною був шестикутник. Як ви думаєте, як нам потрібно це зробити? Так, нам потрібно побудувати чотирикутник спочатку, а потім на ньому трикутник. І таким чином утвориться шестикутник. Побудуйте, будь ласка, зараз невеличкий трикутник і чотирикутник. Діти, довжину чотирикутника робіть не більше 8 см, а ширину не більше 5. І тепер позначте буквами шестикутник.
Молодці. Домашнім завданням вам буде на сторінці 53 виконати завдання 316, там буде два інтерактивних завдання. Відкрийте свої щоденники, будь ласка, на завтра, на 18 жовтня, середа, на перший урок математики запишіть сторінка 53, номер 315, кома, інтерактивне завдання. Вибачте, не 315, діти, тільки побачила 316. 316, номер 316, інтерактивне завдання. 316 номер – це у вас вирази та три рівняння. 4 вирази і 3 рівняння. Спочатку виконуєте вирази в два стовпчики, потім рівняння. Пропоную вам тепер зробити рефлексію плюс-мінус цікаво. Прочитайте, будь ласка, що написано в плюсі. Що вам сподобалось на уроці, що здавалось цікавим. Прочитайте тепер те, що написано в мінусі. Тепер скажіть, що вам не сподобалось та здалося важким. А тепер прочитайте те, що написано в цікаво, в знакі питання. І дайте відповідь, про що ви дізнались на уроці, чого б ще, можливо, хотіли дізнатися. Я вам дуже вдячна за роботу сьогодні. Я бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!